Вітаю вас! Я хочу зробити ще відео, мабуть, воно потрібно. Проблема алкоголю. Я робила акцент на цьому. Проблема з алкоголем. Ось. Чи дійсно українці мають проблеми з алкоголем? Ану, покажи. Чи дійсно українці мають проблеми з алкоголем? Соромно про це сказати, але, знаєте, є такий нюанс. Все-таки він є. Це малий мене тут нахазяйничав. Від цього відійти хочеться, але важко в тих умовах, в яких ми живемо. Що вам сказати? Оці умови, в яких ми проживаємо, відмовитись важко. Хтось під цим засинає. І все. Що вам сказати? Як українці готові боротись з проблемами алкоголю? Як українці готові боротись з проблемами алкоголю? Дивимось, боротись. Жінки. Виїхати. О, цілитель, дивіться. Боротись. А тема алкоголя. Просто кидати алкашів – варіант. А також. А це лікування. Жінки намагаються лікувати алкашів. Саме лікувати. Або кидати їх. Так, це проблема алкоголізму, серйозна тема. Тому що нерви, тому що проблеми, хтось сидить вдома, не виходить, хтось навпаки воює, хтось там ще чимось займається, в когось там важка ситуація в житті, різна ситуація, і чоловіки стають більше не дуже якісними і зловживають цим. Як ви бачите, тепер чоловіки самі готові боротись з алкоголем. Чоловіки готові боротись з алкоголем. Злість починається, звісно, злість. Відмова. Я не алкаш. Страх. Страх, так. І типу, ви ж вважаєте мене алкашом, це ви винні, ви проти мене. Так, а ну кінцевий результат. А навіщо боротись? Вони проти, вони вважають, що вони роблять це правильно. Вони не алкаші, вони незалежні, вони все зможуть, якщо захочуть. І вдача на їх стороні. Все. З чоловіками по-хорошому говорити безглуздо, бо вони в дикому отказі, у нас все добре. Тому, любі жінки, от те, що випало, що з ними треба або їх лікувати, або нахер посилати, інших варіантів не дано. Особливо зараз, коли така ситуація в країні, і вирішити це майже неможливо іншим шляхом.